У міру того, як боротьба Союзу за контроль на сході тривала, по всій країні також вирувала війна. Конфедерати спробували вторгнутися в Кентукі в надії, що увесь штат приєднається до них, але отримали відсіч. На індійській території племена корінних американців вступали в війну то з однією, то з іншою стороною, щоб після війни гарантувати собі право на свої землі. Вздовж берегів Міссісіпі генерал Улісс Грант залишався одним із небагатьох воєначальників Союзу, що здобули великі перемоги. За підтримки свого найкращого друга, генерала Шермана, Грант повів війська вниз по Міссісіпі по напрямку до опорного пункту Конфедерації у Віксбурзі. Обидві сторони знали, що якщо Віксбург паде, конфедерація розколиться на дві частини, тому конфедерати приготувалися до напруженої оборони міста. Тим часом на сході Лінкольн все ще хотів, щоб хтось рушив на південь і захопив Річмонд. Давши генералу Маклеллену стусана під зад, він відчайдушно шукав нового командувача армії. Отже, пан президент, перший варіант – генерал Хукер. Він трохи придуркуватий, зате хороший генерал. І варіант другий. Його головною перевагою є те, що його звуть Бернсайд, а також в нього страшенно круті бакенбарди. Ні слова більше. Отже, генерал Бернсайд був призначений командувачем Потомакської армії, і він відправився на південь. Лінкольн сподівався, що в нього нарешті з'явився генерал, який зуміє досягти успіху. Бернсайд зустрівся з силами генерала Лі у місті Фредеріксбург, де він мав намір швидко перетнути річку і взяти місто. Проте військове міністерство Союзу надто повільно доставляло понтонні мости, та обидві сторони були змушені розбити табір один напроти одного. Гей, янки, готові отримати стусана під зад? Ще чого, бунтівник, на нашому боці Бог! Ну звичайно, Бог на нашому боці. А, ти правда так думаєш? А чому б нам не спитати його? Гей, Боже, на чиєму ти боці? Оу, чувак, не круто. Армія Союзу чисельністю понад 100 тисяч осіб нарешті почала свій активний наступ 11 грудня. Але на той час конфедерати вже отримали підкріплення. Під час битви один за одним хоробрі бійці Союзу йшли на жорстоку бійню. Солдати конфедерації не могли повірити в те, що вони бачили. Повідомляється, що одного разу якийсь сержант конфедерації не витримав і вийшов на поле у дружньому пориві, щоб подбати про поранених солдатів Союзу. Побачивши це, військо Союзу припинило вести вогонь. Проте Бернсайд та його війська зазнали нищівної поразки при Фредеріксбурзі і були змушені відступити. Популярність Лінкольна та бойовий дух жителів півночі продовжували стрімко падати. Особливо на це вплинув той факт, що зима 1863 року була поганою. Військові табори перетворилися на розсадники хвороб. Їжа була так собі, і солдати обох армій почали дезертувати. Гей, куди це ти зібрався? Я дезертую. Що? Хіба ти не любиш свою країну? Звичайно, люблю, тому намагаюсь повернутися до неї якнайшвидше.
Будучи доброю і великодушною людиною, Лінкольн проводив більшу частину свого часу, анулюючи смертні вироки дезертирам. О боже мій, тут 17-річного хлопця засуджено до повішення. Що ж, мені варто призупинити його покарання, або його життя буде призупинено завтра. Що? Намагаючись дотримувати чисельність своїх армій на високому рівні, обидві сторони запровадили військову повинність. Проте на півночі спалахнули розбіжності, оскільки багаті люди могли запросто заплатити за те, щоб хтось інший боровся від їхнього імені. У Нью-Йорку розлютовані натовпи влаштували невеликий бунт, розлючені від однієї думки, що їм доведеться боротися за рабів. Думки, яку багато з них не підтримували. Проте, після сильного тиску, Союз нарешті почав дозволяти чорношкірим чоловікам записуватися на військову службу. Ці люди, знаючи, за що вони борються, масово записувалися в армію. До кінця війни майже 200 тисяч військовослужбовців, а це 10% всієї армії Союзу. Доблесть і хоробрість, яку вони виявили, змусили замовкнути критиків. Отже, наш останній хлопець був таким собі. Давайте візьмемо цього Хукера. Генерал Джозеф Хукер був призначений командувачем Потомакської армії. Лінкольн наказав йому рухатися на південь та взяти Річмонд. Хукер зустрівся з Лі у битві під Чанселорвіллі. У Хукера було в два рази більше людей, ніж в Лі, і той був змушений знехтувати всіма військовими умовностями та розділити свої невеликі сили на дві частини. У Лі не було жодних шансів на перемогу, і тим не менш він її здобув. Це був його військовий шедевр. Однак Лі отримав значну втрату під час цієї битви. Коли його права рука, Джексон Кам'яний Мур, повертався вночі до позицій конфедерації, збуджені та нервові солдати не впізнали його та відкрили вогонь. Ну ви і облажалися, хлопці. Джексон помер через 8 днів. Стосовно Лінкольна, він не міг повірити в чергову поразку. Це був ще один удар, та опори півночі продовжували вагатися. В той час, як Союз продовжував боротьбу на сході, на заході генерал Грант беззастережна капітуляція, як завжди, робив різні заходи для перемоги над ворогом. У спробі захопити Віксбург на Міссісіпі він зробив ряд ризикованих сміливих дій. Він послав кавалерійський загін і відправив війська на чолі з Шерманом на північ, щоб збити ворога з пантелику. Потім, за підтримки флоту броненосців на річці, він повів всю свою армію на південь, щоб перетнути Міссісіпі. Розуміючи, що просування на північ небезпечне, він рушив на північний схід, завдавши удару по лінії постачання Віксбурга, захищаючи свій тил від армії Конфедерації, розташованої у Джексоні. Але як тільки він дістався до Віксбургу, оборона Конфедерації посилилася, і Грант був змушений розташуватися на місячну облогу, протягом якої йому ставало досить нудно. Незважаючи на те, що він не зумів взяти місто, Грант дуже подобався Лінкольну. Він закликав генерала стояти твердо. Це було б лише питання часу, коли Міссісіпі опиниться в руках Союзу. Приблизно в цей же час люди на заході Вірджинії, які залишалися вірними Союзу протягом усієї цієї історії, нарешті відокремилися, щоб сформувати свій власний штат.
Вони могли б його назвати як завгодно, але творчі уми того часу вигадали лише геніальну Західну Вірджинію. У Вашингтоні Лінкольн захотів, щоб командування армією прийняв новий генерал. Боже милостивий, чому всі ці генерали 19 століття виглядають так огидно? Тільки поглянь на них. Це Джо Соне Око, а це принцеса Лея з вусами. А це що за доктор? Окей, чому б нам не дати шанс черепасі Кусакі МакГі? Отже, генерал Черепаха Кусака МакГі був призначений новим командувачем армії Потомаку, і це був вирішальний час для Союзу, тому що конфедерати знову вирішили піти в атаку. Досі вони дуже процвітали у військовому відношенні, але в міру того, як війна тривала, економіка конфедерації руйнувалась. Заворушення спалахнуло на вулицях Річмонда, коли ціни на хліб злетіли до небес, запаси виснажувались. Джеферсон Девіс хотів послати людей на захід, щоб допомогти Віксбургу, але генерал Лі розумів, що чим довше триває ця війна, тим нижче стають їх шанси. Також він все ще сподівався, що якщо він буде просто загрожувати Вашингтону, то і без того деморалізовані жителі півночі здадуться. У червні 1863 року генерал Лі знову відправився на північ, пробираючись через Меріленд та Пенсільванію. Генерал Мід вирушив йому назустріч. Назрівала найзначніша битва за всю війну. Якщо конфедерати перемагають, округ Колумбія міг впасти. Якщо Союз переможе, то це стане поворотним моментом, тому що конфедерати виснажать майже всі свої ресурси. Як би там не було, маленьким містечком, якому треба було потрапити під перехресний вогонь найбільшої битви в американській історії, став Геттісберг, штат Пенсільванія. 1 червня підрозділи обох армій перейшли в наступ і влаштували перестрілку прямо у місті. Містяни були змушені ховатися в будинках та підвалах. Усі за винятком одного чоловіка, який, як повідомляється, вибіг на вулицю з дуже дивної причини. Джозеф, що ти робиш? Я не дозволю їм забрати мої боби. Скільки разів тобі потрібно повторювати, що вони прийшли сюди не для того, щоб забрати твої боби? На другу добу понад 100 тисяч чоловік розтягнулися на багато миль по всьому полю бою. Лі взяв ініціативу у свої руки, вирішивши завдати удару по флангах супротивника. І він був дуже близький до того, щоб прорватися крізь дезорганізовані сили Союзу на лівому фланзі. Підполковник Союзу Джошуа Чемберлен у відчайдушній спробі розбити суперника наказав своїм солдатам йти в наступ прямо на конфедератів та відкинути їх назад. Сили Союзу тримали оборону уздовж усієї лінії. В останній день Лі повірив, що армія Союзу зміцнила свої фланги, тому він вирішив покінчити з ворогом одним гігантським наступом по центру. Конфедерати кинулися на позиції Союзу, та під час атаки під керівництвом генерала Пікета настала черга Союзу влаштувати своєму ворогові пекло на землі. Мід зумів вірно вгадати стратегію Лі, і конфедерати були змушені розвернутися та бігти.
Невтішний генерал Лі закликав своїх солдатів, що біжать, і поранених, зібратися з силами, переконуючи, що це тільки його вина. Але не дочекавшись контратаки, він наказав відступити назад у Вірджинію. Мешканцям півночі щойно вдалося здобути велику перемогу, яку вони так відчайдушно потребували. Це було не все. Водночас на заході після місячної облоги Віксбург нарешті був захоплений, і північ отримав контроль над Міссісіпі. І що ще краще, це було 4 липня. Отримавши контроль над річкою, сили Союзу рушили в Арканзас та Теннессі. В Теннессі, зокрема, йшли важкі бої з генералом Роузкрансом, який майстерно витіснив армію Брекстон Брега з Теннессі. Проте він зазнав серйозної невдачі в кривавій битві на Чикамозі і опинився під облогою конфедерації в Чатанузі. В якийсь момент під час облоги було оголошено тимчасове перемир'я, щоб у сторін був час вилікувати поранених, і часто під час громадянської війни ці невеликі перемир'я були також потрібні, щоб чоловіки з обох боків могли обмінюватися такими речами, як тютюн, кава і, можливо, навіть медом. До речі, хочу подякувати усім тим, хто підтримує мене фінансово. Особливу подяку хочу висказати Барткусу Дмитру. Якщо у вас також буде бажання підтримати мене фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. А, ну і ще підписуйтеся на мій Discord канал. Продовжимо. Віксбург, 4 липня та облога Чатануги. На щастя, генерал Грант, який тепер командував усіма арміями Союзу на заході, з'явився і відфутболив Брега своїм фірмовим прийомом назад у Джорджію. Приблизно ось так. Разом із Шерманом та Хукером Грант зайняв позицію з конфедерацією на пагорбах навколо міста, включаючи знамениту битву над хмарами. Для Лінкольна Грант, як і раніше, був улюбленцем номер один. Здобувши ці перемоги, Лінкольн розраховував, що війні нарешті настане кінець. Тим часом у Геттісбурзі все місто було перетворено на госпіталь по догляду за пораненими. Протягом всієї війни з обох сторін такі жінки, як Клара Бартон, показали себе з кращого боку, виконуючи важливу роботу в тилу і добровільно працюючи медсестрами для тих, хто віддав своє життя. У Геттісбурзі було вирішено відкрити новий національний цвинтар. Та Авраам Лінкольн особисто вирушив на церемонію відкриття. Головний доповідач на церемонії виступав протягом 2 годин. Потім Авраама Лінкольна попросили зробити кілька коротких зауважень. Всього за 2 хвилини він з геніальною майстерністю зумів повторити національну ідею Америки та необхідність продовження боротьби. Геттісбурзька промова згодом стане однією з найвідоміших виступів в американській історії. Незважаючи на відчутний прогрес у війні, північ досі не могла отримати вирішальної перемоги на сході країни. І це було дуже поганою новиною для Лінкольна, тому що його президентство йшло вже четвертий рік.
У 1864 році були нові вибори. Конфедерати теж про це знали, та оскільки у них майже не залишилась надія на те, що вони зможуть загрожувати півночі за рахунок військових дій, вони вважали, що вибори можуть стати їхнім останнім шансом на перемогу. І оскільки Лінкольн, звільнення рабів і сама війна не були особливо популярними, люди на півночі, втомлені від бойових дій, хотіли покінчити з ними. Роберт Лі сподівався, що якби він міг просто продовжувати воювати і завдавати великі поразки армії противника, народ півночі проголосував би проти Лінкольна та замінив би його на представника з півдня, який, можливо, погодився би піти на переговори. Лінкольн знав, що тепер йому відчайдушно потрібна була перемога. Але піс, якщо Лінкольн так любить генерала Гранта, то чому б йому б не поставити його на чолі кампанії на сході? Знаєте що? Ви щойно потрапили в саму точку. Ти сміливий, Грант. Я гарантую, що в тебе буде більше перемог. Я гарантую тобі звання головнокомандувача. А тепер я хочу, щоб ти переміг генерала Лі. Гарантуй мені це! Будь ласка, досить. Гранта призначили головним, і він вигадав новий план. Він хотів тиснути на конфедератів по всіх фронтах. Коли генерал Бенкс захопив Мобіл у штаті Алабама, генерал Шерман рушив на південь до Атланти, а Грант приєднався до Потомакської армії, коли ті просувалися через Вірджинію. У травні 1864 року цей план почав діяти. Шерман неухильно наступав на Атланту під протистояння Великої армії Конфедерації під командуванням генерала Джозефа Джонстона. Крім того, жорстокий, але досвідчений генерал кавалерії та власник самого кумедного пам'ятника в усіх штатах Натан Бедфорд Форест також знаходився поблизу, роблячи все можливе, щоб відбити наступ Шермана. В серії битви Шерман перевершив опонентів і відтиснив Джонстона назад у місто, але вороги утримували його неподалік самої Атланти, і він був змушений взяти місто в облогу. Тим часом головне шоу відбувалося на сході у Вірджинії. Головні генерали Союзу та Конфедерації нарешті збиралися помірятися силами. Лінкольн сподівався, що Грант принесе щось нове на Східний фронт. Саме це він і зробив. Коли Грант почав рухатися на південь, Лі регулярно перегравав його та наносив важкі втрати, сподіваючись деморалізувати північ, наскільки це було можливо. Але ось що відрізняє Гранта від інших генералів. Він знав, що у Лі закінчуються люди, а на півночі їх було навпаки достатньо. Грант кидався в атаки на Лі, і навіть коли Лі їх відбивав, Грант замість того, щоб відступати, віддавав наказ рухатися вперед та обходити фланг Лі знову і знову. Менш ніж за 6 тижнів 80 тисяч чоловік будуть убиті та поранені або пропадуть безвісти. У Вашингтоні Гранта охрестили м'ясником. У битві на дикій місцевості втрати Союзу були настільки великими, що Грант, як повідомляється, почав плакати. Але все ж таки Грант міг відшкодувати свої втрати новими солдатами.
А ось Лі не міг. Його змусили відступити в Річмонд. Лі знав, що як тільки він дістанеться туди, він опиниться в облозі, і тоді його поразка залишалась би тільки питанням часу. Недалеко від Річмонда Грант знову зазнав жахливих втрат внаслідок погано прорахованого нападу на Колд Харбор. Потім він спробував схитрувати, і замість того, щоб рухатися прямо на Річмонд, Грант рушив у бік Пітерсбургу, щоб поборотися зі столицею конфедерації та відрізати її від лінії постачання. Але, як і Шерман до цього, Гранта зупинили за межами міста, і він теж був змушений приготуватися до облоги. Двох однакових облог було б недостатньо для переобрання Лінкольна. Жителі півночі бачили, яких втрат зазнав Грант, і вони були нещасливі. І що ще гірше, Лі відправив Джубала Ерлі на північ, щоб пригрозити Вашингтону і змусити Гранта вивести війська з-під Річмонду. Армія Ерла отримала відсіч на краю міста, причому президент Лінкольн навіть спостерігав за цим. Незважаючи на поразку, їм таки вдалося налякати північ. Ситуація з війною зайшла в глухий кут, і погляди звернулися на противника Лінкольна на вирішальних виборах 1864 року. Але кого обрали демократи? Оу, так, я повернувся, дітки! Все правильно, генерал Джордж Маклеллан став кандидатом у президенти та суперником Авраама Лінкольна. Мої співвітчизники, якщо ви оберете мене, я, великий генерал Джордж Маклеллан, безстрашно та доблесно виграю цю війну, на відміну від цього придурка. Однак багато демократів, включаючи союзників Маклеллана, хотіли покласти кінець війні, так що було цілком можливо, що Маклеллан зрештою безстрашно та доблесно уклав би мир з конфедератами, на що вони всі і сподівались. Оскільки війна зайшла в глухий кут, а Лінкольн все ще не користувався популярністю, здавалося, що Маклеллан переможе, і у конфедерації все-таки є шанс вижити. Сам Лінкольн говорив, що без будь-якої великої перемоги здавалося надзвичайно неймовірним, що цей уряд буде знову обрано. Але не хвилюйся, Ейб, адже якщо ти хочеш великої перемоги, ти її отримаєш. Атланта знаходилася в облозі генерала Шермана трохи більше місяця. Після низки битв навколо міста Шерман відправив свої війська на південь, щоб відрізати лінію постачання міста. Та генерал конфедерації Худ був змушений покинути місто. Атланта, одне із найважливіших міст конфедерації, перейшло до рук Союзу. Для багатьох стало зрозуміло, що поразка конфедерації тепер неминуча, і війна скоро закінчиться. Коли прийшли остаточні результати виборів, Лінкольн здобув впевнену перемогу у колегії виборщиків, і солдати в переважній кількості голосували за Лінкольна. Це мало бути дуже зворушливо для їх головнокомандувача. Хей, чувак, схоже, ти програв. Ніяких образ? Я не програв! Я просто не зміг виграти.
У січні Лінкольн активно працював над тим, щоб 13-та поправка пройшла через Конгрес. В результаті короткого та історичного голосування поправка була прийнята. Рабство тепер було конституційно заборонено по всій країні. Чорношкірі чоловіки та жінки, що спостерігали за голосуванням з таборів, знали, що робота тільки почалась. Пара місяців по тому на своїй другій інаугурації, коли перемога у війні була вже не за горами, Лінкольн не святкував і не зловтішався. Натомість він підкреслив необхідність з'єднання та заліковування ран. Для нього всі американці, будь то жителі півночі або півдня, знову мали стати співвітчизниками. Однак серед тих, хто слухав промову Лінкольна того дня, була одна людина, яка не була зацікавлена у воз'єднанні. Джон Вілкс Бут, актор, що жив у Вашингтоні, також глибоко симпатизував жителям півдня. І коли війна обернулася проти конфедерації, пригнічений та повний ненависті, він почав виношувати плани помсти людині, яку вважав відповідальною за це. Надалі, враховуючи втрати конфедерації, було досить ясно, хто в результаті переможе. Але все ж таки Джеферсон Девіс не подавав жодних ознак того, що він збирається здаватися. Північ був розчарований тим, що конфлікт затягується. Навіщо витрачати впусту ще більше життів? В Атланті генерал Шерман вірив, що у нього є ключ до вирішення цієї проблеми. В його голові дозріла надзвичайно сучасна концепція про те, що армія може вижити тільки за підтримки народу. Нанесіть удар по простим людям, і армія розвалиться. Шерман вирішив зробити щось безпрецедентне. Він уводить всі 62 тисячі своїх людей з лінії постачання та марширує через самий центр конфедерації, де його солдати живуть за рахунок землі. Там вони посіяли хаос під час свого походу. Вони руйнували залізні дороги, спалювали ферми та руйнували лінії зв'язку. Також вони звільнили тисячі рабів. Завдані збитки були оцінені в 1,4 мільярдів доларів. Тактика була жорстокою, але для Шермана це було краще, ніж втратити ще більше людей в бою. В грудні він дістався Савани, штат Джорджія, але на цьому він не закінчив. Він повернув на північ, щоб покарати Південну Кароліну, перший штат, що відокремився від Союзу. Рухаючись, він усе ближче підходив до армії генерала Лі, яка все ще трималась у Петербурзі. Облога Петербурга тривала 292 дні. 60 тисяч чоловік з армії Лі на той час дезертували. Численні спроби військ Союзу прорватися провалились. Але коли нарешті стався прорив, він відбувся надзвичайно швидко. 2 квітня напади союзних сил остаточно пробили оборону конфедератів. Чувак, не маєш потреби евакуюватися. Ти врятуєш нас, як минулого разу, правильно? Вибач, тебе не чути.
Лі чудом втік із міста, сподіваючись, що він зможе зустрітися з генералом Джонстоном і продовжити бій. Грант погнався за ним. Річмонд було евакуйовано, а Джеферсон Девіс втік. Уходячи, конфедерати підпалили військові та адміністративні будівлі. Але полум'я вийшло з-під контролю, та коли перебули війська Союзу, вони з військових перетворилися на пожежників. Через кілька днів Авраам Лінкольн особисто відвідав зруйноване війною місто. Грант наздогнав Лі у будівлі суду Апоматокса, де спіймав його військо в пастку. Саме тут, 9 квітня 1865 року, Лі нарешті зрозумів, що немає сенсу продовжувати боротьбу. Сер, послухай, приятель, я вчора перебрав трохи, а тепер розкладаюсь тут як кажан у спекотний день. Чого б ти там не хотів сказати, я не хочу це почути. Генерал Лі каже, що хоче здатися. Чудово! Грант та Лі зустрілися в будинку сім'ї з прилеглої ферми. За іронією долі, що належить людині, яка багато років тому щосили намагалась втекти подалі від громадянської війни, Уілмеру Макліну. Добре, ми можемо тут якомога швидше з усім розібратися. Марта, ну не зараз же! Я прибираю будинок. Ти хочеш, щоб тут завелись щури? Після довгих років війни Грант та Лі тепер шанобливо розмовляли один з одним. Коли Лі пішов, його обличчя наповнилося емоціями, а люди Гранта почали святкувати. Але він наказав їм зупинитися. Грант знав, що зараз настав той самий момент для примирення. Трохи більше ніж за 2 тижні генерал Джонсон здасться Шерману і покладе край війні для 89 тисяч солдатів Конфедерації в результаті найбільшої капітуляції за всю історію цієї війни. Хоч і не всі штати Конфедерації здалися, сама війна була майже закінчена. З усієї півночі задзвонили церковні дзвони, почалися урочистості і у Вашингтоні. Лінкольн виступив із промовою з балкону Білого будинку перед тріумфуючим натовпом, в якій, серед іншого, висловив свою підтримку виборчого права чорношкірим. Лінкольн керував країною в її глибокій кризі. Президентство помітно постаріло його. Він схуд більш ніж на 20 фунтів. Він говорив: іноді мені здається, що я сама стомлена людина на землі. Я не впевнений, що втомився це відповідне слово, але чорт забирай, ця людина вимоталася з кінцями, дайте йому вже хвилину спокою. Під час поїздки каретою з дружиною Лінкольн явно відчував, що настав момент йому побути президентом у мирний час. Він, мабуть, був у дуже радісному настрої, розважаючи свою дружину. Він говорив їй, що між війною та втратою сина вони обидва були дуже нещасні. Тепер настав час бути щасливим. Ввечері 14 квітня Лінкольн разом зі своєю дружиною та кількома друзями відвідав виставу у театрі Форда. Це була комедія, та президент, здавався, дуже насолоджувався нею. У сусідньому барі в цей момент Джон Вілкс Бут випив дві склянки бренді. Він тихенько прослизнув у ложе президента і став чекати, коли сміх публіки стане гучнішим.
Президент отримав кулю в потилицю. Бут втік з міста. Солдати віднесли Лінкольна до будинку, розташованого з іншого боку вулиці. Там лікарі заявили, що вони нічого не можуть зробити для нього. Оточений своєю убитою горем дружиною, сином та членами уряду, о 7:22 наступного ранку президент Лінкольн помер. Ніколи ще раніше в історії країни президента не було вбито. Вражена нація журилась, а 12-денна похоронна процесія супроводжувала тіло Лінкольна на шляху до його будинку в Спрінгфілді, штат Іллінойс. 26 квітня кавалерія Союзу знайшла Джона Вілкса Бута в сараї у Вірджинії, де він був застрілений. Невдовзі після цього президент Конфедерації Джеферсон Девіс також був знайдений і ув'язнений на 2 роки. Зрештою, він був звільнений. Північ не хотів віддавати його під суд, побоюючись, що присяжні можуть вирішити, що відділення Півдня від Союзу насправді було законним. Щоб забезпечити примирення, іншим генералам та політикам Конфедерації було дозволено повернутися в нині відновлений Союз. Бої тривали до травня, поки останні сили Конфедерації у Техасі не здались. Південні штати опинилися під військовою окупацією півночі, і щоб запобігти будь-яке подальше повстання, почалась дуже важка епоха відновлення. Більше 3 мільйонів американців боролися брат проти брата. Громадянська війна досі залишається найбільш кровопролитним конфліктом в історії США. Але в результаті Союз був збережений. Можна подумати, що справжніми переможцями були ті, кому більше ніколи не судилося стати рабами, бо подальші поправки, прийняті Конгресом, надали чорношкірим виборчі права та право на громадянство. Це був суттєвий прогрес. Проте, вступаючи у ХХ століття, стало ясно, що боротьба за рівність буде продовжуватися і надалі. В сучасній Америці людина, яка боролась за збереження нації та ніколи не здавалася в похмурі часи, є символом чесності, смиренності, наполегливості та мужності, постійне нагадування про те, що викувало Америку і до чого вона завжди має прагнути.